Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин, друзі. Як ви думаєте, які сьогодні найгарячіші теми в американському інтернеті? От просторі американського інтернету. Чи ви думаєте, що більше всього обговорюють сьогодні, як Моніка Левінські подралася з Дональдом Трампом за те, хто буде сосати у Біла Клінтона? <laughs> Ні, друзі, ні. Так, це також обговорюють зараз, але це не головна тема, яку зараз обговорюють в американському інтернеті. Дональд Трамп черговий раз нагадав, чому його все ж таки називають тако, і це зараз обговорюється в американському інтернеті. Ну і також дуже жваво обговорюється те, як Швейцарія відсосала у Дональда Трампа. Так, друзі, про це огидно говорити, це дуже неприємно, але це факт. І про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Будь ласка, обов'язково не забувайте ставити вподобайки відео і не забувайте писати ваші коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі коментарі, на всі коментарі реагую, відповідаю. Тож пишіть, мені важливо знати вашу думку. І не забудьте, будь ласка, скинути посилання на мій канал, на мої відео в соціальні мережі, щоб і інші люди, українці, знали, що відбувається зараз в світі, і були готові. Тому що ми зараз з вами воюємо з одним з найбільших ворогів світу, з одним з найбільших ворогів цивілізованого світу, з Дональдом Трампом. Тепер давайте повернемося до скандалу, який розгорнувся щодо Дональда Трампа. Буквально вчора я вам розповідав про те, як в опублікованих файлах стало відомо, так, з опублікованих файлів Епштейна стало відомо, що Дональд Трамп чмактав у Біла Клінтона. Його там називають Баба, Буба. Тобто я коливався, багато хто коливався, чи це дійсно Біла Клінтона мають на увазі, чи це може якась інша людина. Но ні, все ж таки американський інтернет прийшов до висновку, що це все ж таки Білл Клінтон. І, ну, красавець, молодець Білл, дав усім почмактати свій член, так, не тільки там Моніка Левінські побувала, а он і навіть Трамп там приклався. І знаєте, зараз от дуже, ну це дуже агидно дивитися, як зараз ці от упораті, ну вони хворі на всю голову люди, оці от трампісти, як вони намагаються зараз відмазати з цього свого царька-ідіота Трампа. Вони ж там вже не пишуть, вони навіть не згадують, що він там заборонив всіх цих <clears throat> геїв там в арміях служити, всю цю фігню, так, що він себе мулював такого мачо, що він весь такий мачо, мачо, мачо.
Вони зараз там пишуть: ну і що, ну подумаєш, смактав у Біла Клінтона, ну він старий дядько, він має на це право, він нічого не порушував. <laughs> Тобто вони зараз вже зрозуміли, що все, вже відмазати від того, що Трамп чмактунчик, так, любить почмактати пісюни, вони вже цього не відкидають. Так? Вони просто вже перейшли на те, що ну він має право, це ж не порушення закону. І, до речі, зараз вони більше <laughs> роблять ставку саме на те, що нехай він буде чмактун, нехай він чмокче у Біла Клінтона, ще у когось там, не знаємо ми, чмактав чи ні, але це все ще краще, ніж те, що проти нього виставляли раніше, коли писали, а знову таки з файлів Епштейну це стало відомо, що він декілька годин провів в закритому приміщенні з малолітньою жертвою цього Епштейна, так? Тобто, що він був там заручений також до цих подій і бував на цьому острові, де Епштейн там все це витворяв. Тобто це для нього гірше зараз і більше проблем створює, ніж те, що він почмоктав у Біла Клінтона. Ну окей, старий пердун, нехай чмокче, нехай робить, що він хоче, це його життя. Що інше зараз відбулося, так? Ви ж вже, мабуть, чули, що Дональд Трамп відкатив. Ну, тако він і є такою. Руде придурашне, воно і є руде передурашне. Дональд Трамп відкотив, зняв тарифи на деякі товари. Зняв тарифи на яловичину, зняв тарифи на деякі овочі та фрукти. Чому? Тому що визнав, що це підняло ціни на товари, так, тобто товари, ціни почали дуже сильно зростати, і це вдарило по його реднеках, які його обирали, і це вдарило по інфляції. І окей, він відкотив, він зняв тарифи, повернув їх назад, щоб зараз більше завозили. І от отут у мене є питання, от знов таки питання до цих тупих, це примітивні істоти, от оці от трампісти, вони ж примітивні істоти, тупі на всю голову, вони не краще росіян. От оце от дві ягоди з одного поля. Виникає питання, от 7 місяців це руде чмо разом зі всією своєю бандою, так? Вони з кожного утюга кричали, що тарифи – це класно, що тарифи – це не те, що сплачують американці, а це те, що сплачують інші країни, а на ціни це ніяк не вплине, і американці ці тарифи сплачувати не будуть. І тут на тобі, на тобі, виявляється, що він откатує ці тарифи. Тобто, по факту, все ж таки, американці сплачують тарифи, так? Тобто, по факту, це вдарило по цінах, вдарило по кишеням самих американців, американці сплачують ці тарифи, і він тепер відкатує ці тарифи для того, щоб зменшити ціни.
І, ну, тут виникає питання, так? Якщо він зрозумів, що ціни скачуть із-за його ідіотських тарифів, що всі ці тарифи сплачують все ж таки американці, коли тепер чекати, що він відмінить і інші тарифи? Тому що, ну, якщо тарифи б'ють, якщо тарифи сплачують американці, то тарифи б'ють і тарифи сплачують американці по усіх товарах, так, а не тільки по якійсь одній окремій групі товарів. Ну, коротше, маразм, маразм повний, я ж кажу, це хворі люди, там взагалі немає жодної логіки, жодного розуміння, як працює економіка. Просто, просто кошмар. Але, друзі, і це ще не все. І це ще чепуха в порівнянні з тим, що відбулося і що зараз стало відомо. Зараз найбільша така гаряча тема, що обговорюється в американському інтернеті, це те, що Швейцарія фактично дала взятку Дональду Трампу, і Дональд Трамп її взяв, втіхаря взяв, знаєте, і це дуже огидно. От я дивлюсь на все це дуже-дуже огидно. Ладно, ми розуміємо, там американці вибрали собі це чучело, так, цю недоробу, цього мудака. Ну, дуже огидно дивитися на те, як інші країни, які ми вважали, що це розвинені країни, що це класні країни, як зараз ці країни, я не знаю, намагаються, прогинаються під Дональдом Трампом, як вони, ну, вони реально чмокчуть у Дональда Трампа. Що відбулося, друзі? А відбулося те, що Швейцарія подарувала Дональду Трампу якийсь там годинник, дуже-дуже дорогий годинник, і для цього годинника подарувала підставку для стола, і вона зроблена з кілограму чистого золота. Тобто це дуже-дуже дорогий, там, ну, неймовірно дорогий подарунок, який Швейцарія втюхала Дональду Трампу. Дональд Трамп взяв цей подарунок, він його прийняв. І у відповідь він зменшив тарифи на Швейцарію. Він зняв там більше 20% тарифів на Швейцарію. Уявіть собі, що відбувається. Тут навіть не той факт, окей, якщо би він би взяв би і взяв би, ну подарунок і подарунок, так, подарували і подарували. Але ж це не просто подарунок. В такому випадку це вже взятка. Це вже взятка на найвищому рівні, на государственному, на державному рівні взятка. Уявіть собі, друзі. І це відбулося. І Дональд Трамп взяв цю взятку і знизив тарифи. Бачите, як будуються дома в Канаді. Це високоповерхові дома. І от вони будуються отак от із дерева. Я спеціально під'їхав зараз вам показати, щоб ви побачили. Вон справа зараз ви побачите, вже є побудовані, да? І вон зліва ви бачите. Але всі вони побудовані ось отак от з дерева. Як ви зараз бачите тут, що ось оці два будинка зараз так будуються.
Треба розуміти, що в Канаді ось отак от дерев'яні будинки будуються не всі багатоповерхові, так? Тобто ось оці, от, що ви бачите зараз, вони побудовані так, з дерева. Але якщо будівля вище 5 поверхів, то тоді вже її будують із бетона. Тобто до 5 поверхів в Канаді можна будувати з дерева будинки. Он, бачите, от ті, от, що далі вже побудовані, там вже люди живуть. Вони також, вон там виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ні, от ті будинки вони вже будуть з бетона, тому що там більше, ніж 5 поверхів. А от оці, от, які стоять ближче до нас, де 5 поверхів, вони саме такі також побудовані з дерева. Ну і ще раз хочу звернути вашу увагу на те, яка у нас погодка. Подивіться, яке зараз сонце. Яскраве, красиве сонце, яке красиве небо у нас, яка класна погодка у нас. Бачите, як все у нас в Канаді тут гарно. І ось такі новини у мене до вас сьогодні стосовно того, що обговорюється зараз в американському інтернеті, і стосовно того, до чого ми катимося, до чого катиться світ, друзі. Я ще раз скажу, окей, обрали ці мудозвони американці собі це руде опудало, окей, нехай вони з ним живуть, нехай вони з ним позоряться. Но я не розумію ту ж саму старушку Європу, яка прогнулася, яка підставилася, яка повністю лягла під цього рудого ідіота. Так, я не розумію, коли Швейцарія фактично дає хабаря цьому рудому чму, щоб він знизив тарифи. Так, ну я цього не розумію. Це вже, знаєте, це вже для мене, це вже десь там поза реальністю, я цього не розумію. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Мені цікаво дізнатися вашу думку. І обов'язково вам нагадую, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Це важливо. Підтримуйте канали, які вам надають правдиву інформацію. Підтримуйте блогерів, які називають речі своїми іменами. Зараз всі намагаються бути політкоректними, тому що YouTube блокує, так, тому що я кажу чесно, відверто, YouTube не показує мої відео так, якби я казав би завуальовано, так, він би тоді би показував би мої відео більш відкрито і більшій кількості людей. Тому обов'язково підписуйтесь, вподобайки, коментарі. А на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!